Яке слово зайве і чому? Ви можете написати також рандомний перелік слів і пошукати, яке слово в цьому переліку зайве і чому. Наприклад, зошит, апостроф, окунь, вказівник. Яке тут слово зайве? Як ви думаєте?
Ну, окунь зайве, воно не вписується нікуди.
Чому?
Ну, бо це риба, зошит можна пов'язати з апострофом, там письмо. А окунь — це риба, рибалка, жива істота, я не знаю.
Окей, да. Насправді, да, Катя.
А я думаю, може бути той самий вказівник, тому що все ми можемо засунути собі в рюкзак, а вказівник він занадто великий.
Супер. Да. Тобто, дивіться, мій варіант був, що окунь не вміє читати. Тому він тут зайвий. Але варіантів може бути купа. Є, наприклад, така гра, це, Катя, продовжуючи вашу тезу, про те, що гра в слова, ви граєте, да? Ну, там, періодично з друзями, з сім'єю, не знаю, наодинці. <laughs> І є такий ліміт цікавий про те, що грати в слова, але ті, які поміщаються в трьохлітрову банку. З одного боку, це обмеження, але з іншого боку, вже там відпочковуються різні абстракції, відпочковується багато чого, і знайти ті слова, які поміщаються в трьохлітрову банку, трилітрову банку, це ну, знатно складніше. А є ще правило, наприклад, коли ми там шукаємо слова на одну літеру, і можна поєднувати на одну літеру, які поміщаються в трилітрову банку. І тут слова закінчуються там ще швидше. І це дозволяє розігрівати мозок. Тетяна?
Одного разу з сином грали в гру, і таку саму, коли потрібно було забрати зайве слово, і був автобус, тролейбус і танк. І він забирав тролейбус. Кажу: а чого тролейбус? Каже, тому що він на електриці, а ті на паливі їздять.
Супер.
Ну, зовсім своя логіка у дітей.
Да, це воно, да. У кожного, бачите, точка зору вона різна. І да, про те, що ми говорили, що в режимі, коли ми працюємо як білочки в колесі, ми можемо звузити своє бачення чи свої варіанти рішень певної задачі до того, що ми бачимо одну чи дві грані з діаманту, який має дуже багато, там, десятки граней, да, там, сотні.
Креативність дозволяє нам побачити цей діамант з різних точок зору. Є європейські школи дизайну, університети мається на увазі, в яких практикується скульптура, ліпка, гончарство, малюнок, ну там живопис, да, ландшафтний дизайн, архітектура потрошку. Для чого? Не для того, щоб дизайнер вийшов і все. Я тут можу і архітектуру, і скульптуру, і ландшафтний дизайн. Не про це історія. А про те, що ви як дизайнери можете бачити задачу з різних точок зору. Це те, що розвиває креативність. Тому, якщо у вас є можливість, сходіть там, на гончарний круг, попрацюйте, створіть тарілочку, чашечку, глечик, будь-що. Це інший спосіб дизайну, це розширює ваші межі. Наступна задача: піксель, лампа розжарювання, байт і 192.168.0.1. Що тут зайве? Є ідеї? Да, Кать?
Ну, можна
Я думаю, лампа розжарювання, бо це все інше стосується комп'ютерів.
Лампа аналогова, да, все інше цифрове. Чи може бути інший варіант?
А я би цифри прибрала. Так, я би прибрала цифри, просто це слова, а то цифри.
Цифри.
<laughs> Ну, як варіант.
Супер, да. Як варіант, абсолютно. Тобто, ну, знову ж таки, тут немає правильної і неправильної відповіді. Тут може бути безліч граней. Да? Наприклад, може бути лампа розжарювання, тому що це термін з двох слів, а все інше створено як одне. Може бути легенько. Тетяна?
Я можу забрати піксель, тому що там немає букви А, а всюди є. 1192 А також є.
Цікаво. Ну, клас. Бачите, ми з вами можемо нагенерувати купу всього.